До Польщі за досвідом. Громадська сила підбила попередні підсумки конкурсу місцевих ініціатив «Комфортне місто». Всього за 3 місяці комісія розглянула 250 проєктів. З них 30 заслуговують на особливу увагу як найперспективніші розробки. Громадська сила надає авторам проєктів можливість здійснити поїздку в Польщу. Конкурсанти особисто побачать, як працюють польські місцеві громади.
Їхні проекти стосуються енерго- та теплозбереження, медицини, комунальної сфери, освітніх програм і багато чого ще. Кожна розробка наповнена унікальними матеріалами, які збирали самі автори.
Я частный предприниматель, который занимаюсь водоснабжением, отоплением, сантехникой. Мы пересекаюсь с ЖЭКами, как бы, и знаю все тонкости, все нюансы этих проблем. Мы будем ехать в Польшу, смотреть на завод, на коммунальные службы города Польши и страны. Мы увидим, какие реформы лучше делать для Украины.
Конкурс місцевих ініціатив, за переконанням лідера громадської сили Загіда Краснова, і є той правильний перелік майбутніх перевтілень нашого міста. Важливо, щоб це почали робити саме його мешканці. Не обов'язково при цьому займати якусь посаду. Можна бути просто мамою трьох дітей, як Ольга Лапо, та переживати за те, як місто буде виховуватиме нове покоління.
Хотелось бы узнать, как в другой стране, как проходят эти процессы, вот, как они развивают, что им интересного и полезного, что они для своих детей вот делают. После поездки надеемся, что мы сможем эту всю информацию полезную включить в наши проекты.
У громадській силі впевнені, що поїздка за кордон принесе учасникам конкурсу велику користь. У Польщі подібні нашим проблеми існували зовсім нещодавно. І буде цікаво дізнатися, як з ними впоралися польські громади.
В Польше мы будем посещать больницу, и хочу посмотреть, как у них прошла реформа.
Учасників подорожі чекає велика програма семінарів, візитів до організацій та підприємств.
Сегодня громадская сила готова брать на себя ответственность при желании и при получении опыта тех стран, которые прошли этот путь, мы сможем у нас город изменить гораздо быстрее, эффективнее и жить совсем на другом качественном уровне.
У тому, що під кожен проект можна буде у майбутньому створити і робочі місця, Загід Краснов не сумнівається, адже немає більш перспективної справи, ніж та, що заснована на громадській ініціативі. Ірина Каблоцька, Олександр Пронський, новини 11 каналу.